Виконуємо номер шістсот вісімдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Сторони трикутника відносяться як чотири до семи і до восьми. Сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює двадцять чотири сантиметри. Знайди довжину середньої сторони. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай одна частина – це х сантиметрів. Нехай х сантиметрів одна частина. Нам відомо, що сума найбільшої і найменшої сторін двадцять чотири сантиметри. Найбільша у нас вісім частин, найменша чотири частини. Тоді найменша сторона трикутника чотири ікс сантиметрів, а найбільша вісім ікс сантиметрів. Складаємо рівняння. чотири ікс додамо вісім ікс і сума у нас за умови двадцять чотири. Використаємо розподільну властивість множення, додамо чотири і вісім і помножимо на спільну змінну х. чотири додати вісім буде дванадцять і спільна змінна х. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять чотири поділимо на дванадцять, вийшло два. Отже, два сантиметри – це одна частина. В умові задачі стоїть питання знайти довжину середньої сторони. Середня сторона – це сім частин. Тоді довжина середньої сторони два помножити на сім дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Записуємо відповідь.
чотирнадцять сантиметрів. Ми знайшли довжину середньої сторони, якщо сторони трикутника відносяться як чотири до семи і до восьми, і сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює двадцять чотири сантиметри. Номер шістсот вісімдесят сім виконано.